Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на вулиці Шостаковича. Доволі невелика вулиця. Недалеко від зупинки Пруди. Пройшли овочеву крамницю. Це продовольча крамниця Делфі, їх декілька в місті. Тут поруч і висотні дома п'ятиповерхові, і трьохповерхові, і приватний сектор. Ну, це раніше, мабуть, було в цьому будинку Народний суд був. Або в цьому, або поруч, уже не пам'ятаю, давно було це. Тут три будинки двоповерхові, а то в одному з них був Народний суд. Ну, цей будинок пустує, один з них, а в двох будинках живуть люди. Ну, поруч вони п'ятиповерхівки є. Ну, табличка Шостаковича написано, ще не перейменували, мабуть. Других табличок нема, тільки Шостаковича.
Доволі тепло в Кривому Розі, десь близько двадцяти семи градусів. Це один з, з двоповерхових. Можливо, і в цьому був суд, вже не пам'ятаю, в одному з них був. Це вже приватний сектор. Ну і на цьому поки що все. До побачення. До побачення.